От скільки разів я не бував в Туреччині, жодного разу я не пропускав турецький фірмовий рафтинг, тому що це просто незабутньо. Але кажуть, що у нас на Південному Бузі є не гірше. Зараз побачимо, який він, український народний рафтинг. Хто не знає, це просто сплав гірською річкою на надувному човні. Але ж круті пороги, крижана вода та небезпека за кожним поворотом. От саме це і є рафтинг. Південний Буг – це найбільша річка з тих, що повністю протікають по території України. Крім екстремальних видів відпочинку, тутешній край цікавий любителям геології і рідкісних рослин, адже місцеві ландшафти не змінювалися мільйони років. Так само в безпосередній близькості до річки ростуть десятки видів рідкісних рослин, таких, що більше ніде в світі не зустрічаються. От, наприклад, ця найніжніша бузька гвоздика. Але я приїхав сюди не квіточки дивитися, а заради екстриму. Я в шоці. Я думав, що на екстремальні розваги їздить в основному хто? Молодь. А тут, виявляється, люди вже солідного віку. І я відчуваю себе просто малолеткою. Фух, заплив немов військова операція, тому що перед ним вдягаємо спеціальне екіпірування і проводиться буквально таки бойовий інструктаж. Єдине, але свій бойовий корабель доводиться самостійно транспортувати до місця дислокації. Раз! Раз! От зараз чому ми так швидко гребемо, тому що інший човен нас наздоганяє і вони хочуть нас обляпати. Раз! Давай, давай! Раз! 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 3 метра от камыша идем! Вперед, вперед, правой сильнее! Що я вам можу сказати? Я завжди думав, що жінка за кермом – це огонь, але тут
Жінка-веслярка – це ще краще.
гребіть, моя пташко. Фух, ми пройшли тільки 6 кілометрів, а гляньте, в мене вже біцуха. Так, після рафтинга, чесно кажучи, хочеться їсти, тим паче дуже сильно пахне їжею. Її готують прямо при нас. Ось в таких чанах варять уху. Бачите? Ось гляньте, яка рибина плаває. От. І тут же смажать шашлик. Ой, ходімо скоріше.
Резиновий.
Відкусить. Поки ми каталися, він встиг охолонути, вони його зарані приготували, і все. Ціна рафтинг-туру для однієї людини становить 200 гривень і більше. Годують голодних екстремалів рибною юшкою та шашликами в рахунок туру. Ну, а переночувати можна у мотелі, починаючи від всього лише 100 гривень за ніч.